Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцять восьме червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Августин, Григорій, Єфрем, Лазар, Михайло, Семен, Степан, Федір, Феодорит. Талісманом людини, народженої двадцять восьмого червня, є нефрит. Вважається священним каменем стародавнього Китаю, який здавна цінували за його унікальний склад. Нефрит вважається символом мудрості та вічності. В Європі камінь з'явився лише в дев'ятнадцятому столітті. Народний календар. двадцять восьмого червня в церковному календарі День пам'яті біблійного пророка Амоса. Цього дня не варто ходити в поле чи на луг. Краще не купатися у відкритих водоймах. Якщо приснився поганий сон, не розповідайте його нікому. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Квіти мальви в'януть, суцвіття нагідок закриваються, а фіалки гнуть свої стеблики перед дощем. Верещать маленькі поросята, чекайте на сиру погоду. Голосніше, ніж зазвичай скрекочуть коники-стрибунці, буде негода. На пасовищі коні важко дихають та шумом видихають повітря до дощу. Гарна погода, але корови та вівці самі йдуть із пасовища і ховаються під навісом, скоро буде гроза. Цього дня віряни моляться, щоб отримати захист від різних хвороб, зміцнити здоров'я. Також просять захистити від різноманітних бід і домашню худобу. Селяни здавна вважали, що цей термін є крайнім для висівання зернових. В народі двадцять восьмого червня вважали нещасливим, тому намагалися не ходити на природу, особливо до лісу чи на луг. У цей день вшановується також пам'ять мучеників Віта або ж Фіта і Модеста. Святому Модесту моляться, коли хворіє худоба. У народі говорили, що на Віта соловей замовкає. Наші пращури помітили, що дощ на Фіта погано для жита. За прикметою, день двадцять восьмого червня бажано сонячний, оскільки у разі дощової погоди у домі буде розлад і сварки. У минулі часи примітили, якщо під час сходу сонця стоїть духота, до негоди.
За останні сто тридцять років двадцять восьмого червня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Мінімальна ж складала дев'ять цілих одна десята градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині тридцять одній хвилині, а зайде за горизонт о двадцять першій годині одинадцять хвилин. Це був народний календар. Який сьогодні день в Україні й світі? двадцять восьмого червня в Україні святкують День Конституції. Довгоочікувана і визначна для всіх українців подія ухвалення Конституції відбулася саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, тобто аж на п'ятому році незалежності. Здавна волелюбні українці прагнули самостійної державності та написання власної Конституції. Цікаво, що саме українська Конституція Пилипа Орлика, яку підписали козаки п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, стала першою на території Європи. Фактично вона проголосила Україну незалежною державою, залишивши з іноземного впливу лише протекторат короля Швеції. На жаль, положення цього документу так і не набули реальної чинності, але й досі вони вважаються концептуальним свідченням демократичних вподобань української нації.
Конституція є основним законом країни, який гарантує кожному громадянину права і свободи, а також визначає політичний устрій держави. День Конституції України – одне з головних державних свят нашої країни, попередники сучасної Конституції. Україна має багатовікову історію конституційного процесу. Конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року – це знаменита конституція українського гетьмана Пилипа Орлика. Була опублікована ще на початку вісімнадцятого століття, в тисяча сімсот десятому році. Документ встановлював права та обов'язки членів війська Запорізького і, за оцінками істориків, став однією з перших європейських конституцій нового часу. Однак в силу Конституція Пилипа Орлика так і не вступила. Конституція Української Народної Республіки двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Мала Конституція Західної Української Народної Республіки тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тимчасова Конституція Карпатської України п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Цікаві факти про Конституцію України. Конституція України була прийнята Верховною Радою о дев'ятій годині двадцять хвилин двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Перед прийняттям Конституції народні депутати працювали весь день і всю ніч, залишаючись в сесійному залі без перерв. За ухвалення основного закону проголосували триста п'ятнадцять народних депутатів із необхідних трьохсот. Процес підготовки Конституції тривав шість років з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Конституція України була прийнята аж на п'ятий рік після набуття нею статусу незалежності. Тодішній спікер парламенту Олександр Мороз, побоюючись, що не зможе зібрати депутатів у сесійному залі, перед початком засідання оголосив, що робота над прийняттям документа триватиме доти, поки він не буде прийнятий. Найбільш гострі дискусії точилися навколо питань розподілу повноважень між гілками влади, державної символіки, приватної власності, статусу Республіки Крим та російської мови. За півроку до прийняття документа в російській газеті «Независимая газета» вийшов матеріал під назвою «Україна може отримати дуже хорошу конституцію». Першими словами голови Верховної Ради Олександра Мороза після прийняття Конституції були «Є Конституція». двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було прийнято доповнення Олександра Мороза про виключне право народу визначати і змінювати конституційний лад, і про те, що це право не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Конституція України могла бути не прийнята двадцять восьмого червня, тому що напередодні президент України видав указ про проведення всеукраїнського референдуму двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про прийняття нової Конституції. Однак після ухвалення Конституції цей указ був скасований. Тодішній президент України Леонід Кучма не був присутній на засіданні парламенту. Однак за кілька хвилин до остаточного прийняття депутатами Конституції прийшов до сесійної зали і в своєму короткому виступі назвав прийняття Конституції історичною подією. Міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі. двадцять восьме червня – День Конституції України, є єдиним державним святом, яке закріплене в самій Конституції України.
Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стала першою загальновизнаною у всьому світі Конституцією незалежної української держави. двадцять другого серпня дві тисячі одинадцятого року у Києві була презентована перша мініатюрна Конституція України. Конституція в мініатюрі розміром двадцять один на тридцять два міліметри має сто шістдесят сторінок, на яких вручну були написані близько дев'яти з половиною тисяч букв. Кожна літера має розмір не більше одного міліметра. Міні-конституція поміщена в чохлі із зображенням герба. На створення її витрачено близько двох місяців. Вона передана в музей книги і друкарства. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в мережі інтернет з'явилася електронна Конституція України для дітей у вигляді коміксів. Авторами Конституції у коміксах стали брати Капранови, а художником Олександр Костенко. Кожен глава української держави, перш ніж почати виконувати свої обов'язки, має прийняти присягу. Для цього він кладе руку на Пересопницьке Євангеліє та на Конституцію України. У дві тисячі четвертому році відбулась конституційна реформа, коли Україна з президентсько-парламентської стала парламентсько-президентською. Традиційно в День Конституції України вулиці прикрашають національними прапорами та патріотичними плакатами. Також лунають урочисті промови, привітання перших осіб держави та членів інших країн.
Інформацію взято із відеохостингу YouTube. Новини. Кохання перемагає. У Коропі повінчалися військові зі своїми обраницями. Добра, радісна і зворушлива подія відбулася двадцять сьомого червня в нашій громаді. Народження одразу двох родин. На рушничок спільної долі стали Микола з Кіровоградщини та Ірина з Дніпропетровщини, а також Михайло і Тетяна з Миколаївщини. Таїнство вінчання провели капелани Владика Борис, отець Юрій і отець Амфілохій. Вітаємо молодят! Кохання, злагоди, світлої долі під мирним небом України. Нехай ваш шлюб буде благословений на небесах і щасливий на землі. Новгород-Сіверським районним судом засуджено мешканця Новгород-Сіверського району, який наловив риби майже на шістдесят тисяч гривень. Вироком Новгород-Сіверського районного суду Чернігівської області тридцятивосьмирічного чоловіка визнано винним у незаконному зайнятті рибним добувним промислом, що заподіяло істотну шкоду. Публічне обвинувачення в суді підтримував прокурор Новгород-Сіверської окружної прокуратури. Так, У ході судового розгляду прокурором доведено, що на початку квітня дві тисячі двадцять третього року тридцятивосьмирічний житель Новгород-Сіверського району, не маючи законного дозволу на заняття рибним і добувним промислом, порушуючи правила любительського та спортивного рибальства, затверджених законом Державного комітету рибного господарства України від п'ятнадцятого нуль другого дев'яносто дев'ятого номер дев'яносто дев'ять, постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку здійснення любительського та спортивного рибальства, статті двадцять сім Закону України про тваринний світ, за допомогою заздалегідь заготовлених знарядь лову, а саме двох сіток порежевих, перебуваючи на річці Смячка, що розташована на території гідрологічного заказника місцевого значення, урочище Броди, здійснив вилов водних живих біоресурсів, риби, у кількості сорок п'ять екземплярів, чим заподіяв істотної шкоди навколишньому природному середовищу та державі на загальну суму п'ятдесят шість тисяч двісті вісімдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. За вчинене з урахуванням визнання вини обвинуваченого та дослідження характеризуючих матеріалів, вироком суду чоловіка засуджено до одного року обмеження волі, звільнивши на підставі статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України від відбування покарання з випробуванням з іспитовим строком один рік та поклав обов'язки, передбачені статтею сімдесят шість Кримінального кодексу України. Окрім цього, судом задоволено у повному обсязі позовну заявку прокурора, подану в рамках кримінального провадження про відшкодування збитків, завданих кримінальним правопорушенням на суму п'ятдесят шість тисяч двісті вісімдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Вирок суду першої інстанції набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. За інформацією Новгород-Сіверської окружної прокуратури. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.